TRX, він такі, це, мабуть, таке слово дорівнює антирухам. Що таке антирухи? Це те, що де тіло чинить опір, бо ми так не рухаємося. Тобто ми не крутимося, не згинаємося, не прогинаємося, да? Тобто ми намагаємося утримати вагу, утримати якусь певну позицію, коли там ми, наприклад, на TRX висимо. Да? Ми маємо бути, у нас кор, у клієнта кор, все в напрузі одномоментно. А якщо немає ніяких більше тренажерів, TRX – це дуже кайфова штука. До речі, якщо хтось не знає, то вона придумана морськими котиками. І вже на даний момент TRX 50 версій. Чи, ні, чекайте, перш ніж вона побачила світ, цей тренажер TRX, було 50 варіантів. І поки не відточила абсолютно всі елементи, моменти, вона не потрапила в руки фітнесу. Але оці антирухи типу антиротація, опір обертанню, да, коли хочеться прокрутитися, а ти маєш тримати, це опір згинанню вперед, ти маєш тримати кор, це опір прогину в гіперекстензії. Да? Тобто, от уявіть собі, людина тримається як одна ціла система, рівно, напружуються всі абсолютно м'язові групи, я оце вже сказала. Чому це важливо, оці антирухи? Ну, тому що це справжній стабільний кор. На TRX тренується кор. Оце ця частина вся, вона укріплює, тримає нас рівненько, і на TRX дуже гарно тренується. Підтягуються, до речі, тренери жіночкам, жінкам, дівчатам. Це буде дуже воно, тому що всі хочуть позбутися животиків, всі хочуть бути стрункими. Оце просто топ для дівчат. І, в принципі, зусилля не такі вже важкі. На початку, звичайно, буде непросто. Але у TRX, як і у будь-якого тренінгу, є етапи збільшення нагрузки. Тут